Ой, мої хороші, всім привіт, всім привіт. Я знову така Донна Тереза, знаєте, така весела вдова. В цій кофтинці. Я вже хочу, знаєте, дорозповідати всю цю історію до кінця, закрити цей гештальт і вже до цього не повертатися, тому що це для мене дуже боляче, ну дуже боляче було. Так, в нас третя частина, це четверта частина, а третя частина починається з того, що я зрозуміла, що я вже без нього, я вже без Маріо, що він живе, що він обрав свою сім'ю. От. Для мене це було дуже боляче. Я не розуміла, наскільки люди, які мене не знають, наскільки вони так мене сприйняли, але вони і не повинні мене знати. Вони знали тільки те, що вони втрачають гроші. З моєю появою в його житті, в житті Маріо, вони втрачають гроші, майбутні гроші після його смерті. І все. До речі, підписуйтесь на цей канал. Мене звати Маріанна, <laughs> цей канал altra vita. Так, будемо разом з вами продвигати наш україномовний YouTube. Так от, десь приблизно 2 місяці, от саме до червня місяця, я ходила така сама, самотня, <laughs> ридала. Ось. Ну він та живе поруч. Ну поруч, завжди ж поруч. І я слышу його голос, і я бачу, як він виносить сміття, і я бачу, я ж дуже рано йду на роботу, і я бачу, як він на велосипеді теж кудись їде, і він мене бачить, і, боже мій. Отак от 2 місяці і пройшло, що ми з ним навіть не розмовляли. І одного разу, це вже було після обіду, я кудись йшла, що я виходжу зі своєї квартири, з дверей, і вони, тобто Маріо і Лучана, вони спускаються вниз зі своєї квартири, теж кудись вони їхали. І отак от, нос к носу я з ними зустрілася. І вона мене бачить, оця Лучана. Тобто я хотіла швиденько повз них пройти, отак от. Але не вийшло, тому що вона мене бачить. І я не знаю, от як то наші очі зустрілися, і я вдруг побачила не сестру, яка хоче залишитись в цій квартирі, яка хоче продовжувати бути хозяйкою в цій квартирі. А я побачила дуже розлючену, скривджену, зраджену жінку. От не сестру, а саме жінку, яку зрадили от з цією, ну, зі мною, яка настільки молодша, яка настільки гарніша. Я не вважаю себе якоюсь то красунею, але, ну, дівчата, ну, поруч з нею я була височенна, худенька, з довгими волоссям, ну, І вона на мене дивилася, вона мене була ладна вбити. І я думаю, Господи Боже мій, ні, ні, цього не може бути. Цього не може бути, вона не може бути зраджена жінка. Так, вона може бути сестра, якій не подобається, що вона лишається яких-то грошей і привілегій. Але вона не може бути зрадженою жінкою, ні, того бути не може. Але в очах, її очах, я прочитала саме таке, що я тебе вб'ю, тому що ти забрала серце мого чоловіка, не брата, а мого чоловіка. Отак вона думала. І в мене там руки-ноги затряслись, я почала йти повз них, а він ще так остановився з нею, щоб я пройшла. Він мене нібито пропускав вперед. І коли я повернулася до них спиною, вона бере і мене штовхає на оцих сходах, а сходи з мрамору, даруйте, там, якщо ти впадеш, там все. Вона мене штовхає. І я бачу таку картину. Слава тобі, Господи, що я зачепилася за перила, що я не впала. Але я бачу таку картину, що він отак от її тримає і каже мені: йди, йди якомога швидше, а вона отак от з неї, ну, з його рук вилазить, кричить, що я її вб'ю, я її вб'ю. Ти тільки мій, я тебе кохаю, ти тільки мій, ти моє кохання, не її, ти мій чоловік, мій чоловік. І він затуляє їй рота отак рукою. В мене такі очі, я все це чую, я не можу поворухнутися, розумієте? Я не можу поворухнутися навіть. А вона отак от мені це все кричить. Слава тобі, Господи, що це було після обіду, якась була феста, якесь було свято, що всі як-то пороз'їжджалися, що мало кого було вдома, і, може, мало хто це чув. Ось, але вона кричала, що це мій чоловік. Це моє кохання, це мій чоловік. Вона його сприймає не як брата, а як чоловіка. І я ледве-ледве вийшла з того під'їзду, а він її там тримав і їй сказав, що якщо ти їй зробиш щось погане, Маріанні, це я тебе вб'ю. <laughs> Ось так. Якщо ти хочеш, щоб я був з тобою, stai zitta, ну, тобто мовчи, не розтуляй рота і живи, як жила раніше. Якщо я ще раз побачу, що ти щось їй сказала, як на неї не так подивилася, бачиш її, Маріанну, не виходь з дому, переходь на інший бік вулиці, але ніколи до неї не підходь. Якщо я побачу, що ти щось їй погане зробила, я сам піду з дому, і мені вже буде все одно, все одно. От я так і пішла з такими мислями, знаєте, думками. Думаю, Господи, Боже мій, це ж в яку я сім'ю влізла? Це ж щось там в них були за стосунки між братом і сестрею. Я, до речі, зараз читаю, закінчую дочитувати роман «Середня стать», де теж така сімейна сага, грецька. І там розповідається, що маленьке грецьке село, і от там брат одружився на своїй рідній сестрі. От, і що потім з того вийшло. Дуже такий відомий роман, навіть Пулітцерівська премія. І я думаю, боже мій, оце щось таке. Це якийсь то інцест в них.
І потім, коли я вже працювала, знаєте, думки та все про нього, і я почала пригадувати такі красні прапори, такі красні прапори, які закохана жінка, вона не помічає. Ну, наприклад, він завжди казав «моя сіньора». Моя сіньора, італійські чоловіки кажуть на свою дружину. Розумієте? Це моя госпожа, це моя сіньора. І коли я таке від нього чула, в нього це іноді проскакувало. Він одразу себе контролював, він це потім не казав. Але коли я в нього питала, яка ж вона твоя сеньора? Вона ж твоя сестра? <laughs> Яка вона твоя сеньора? А він казав, так, так, це я так сказав. Ну, я думала, ну, може, він так в іншому сенсі каже моя сеньора, але ні. Наприклад, він мені розповідав, що вони там з сестрою вони завжди разом їздили відпочивати в круїзи, кудись там в гори, і вони завжди брали одну камеру на двоїх. Я завжди думала, що, ну, значить, там були два ліжка. В мене навіть в мислях не було отакі грязні думки, в мене не були, що, ну, там же одне ліжко матримоніальне, і вони спали там разом. От. І він мені тоді казав, ну, вона ж моя сестра. Ми з нею спимо разом з самого дитинства. Тобто наші батьки як підклали мені її під бочок, коли їй було там, вона спочатку спала, вона була молодша, спочатку спала з батьками, от, а потім, коли їй вже було 5 років, вона спала з ним. Тобто йому було 15, а їй було 5 років. Вона спала з ним потім все своє життя. Доти, поки вони не купили у цю квартиру, і у кожного вже була своя кімната. Розумієте? Потім я почала пригадувати, а я кажу, а як же ви реєструвалися в одному номері, коли на відпочинку? У вас же однакове прізвище. А тут в Італії у чоловіка і дружини в них різні прізвища, різні. А коли однакові, то це брат і сестра. От, а він каже, а тут дуже багато, коли брат і сестра живуть разом і разом мандрують. От. І це нічого такого. Я думаю, ну так, Мар'яна, ти якась дика, ну це ж брат і сестра, це такі італійські заморочки, ну можуть вони відпочивати разом в одній кімнаті. Потім, коли він захворів, наприклад, і я прийшла вже до них додому, коли її не було, думала, щас йому супчику там зварю, знаєте, я за ним поухажую, от, попіклуюся про нього. Він захворів, і він, я кажу, а де твоя кімната, в якій ти живеш, в якій ти... І він мені показує ось це. І, знаєте, ну я ж жінка, так, я все так відчуваю на емоціях, на інтуїції. Я так думаю, ну, якась странна кімната, ну, странна якась кімната, ніби не жила, ну, не жилая кімната, тобто ніби в ній ніхто не живе. І там було таке ліжко, таке вузеньке, застілене, навіть без постільної білизни. І я ще тоді подумала, а як він тут живе, може, в таких спартанських умовах, ну, може, думаю, чоловік йому все рівно там є та наволочка у цвяточок чи нема, розумієте? А потім, коли я так краєм ока побачила, де спить його сестра Лучана, я побачила там такий king size, знаєте, таке ліжко на двох, то навіть на трьох, і там були дві подушки.
І вони були зм'яті. Тобто я вже потім, знаєте, заднім числом я вже почала пригадувати, що, мабуть, там сплять дві персони, дві людини там сплять в цьому ліжку. Боже. І потім я ж працюю і про це все думаю. Потім я така думаю, а вона ж онкохвора, і їй потрібні ліки. І ці ліки потрібно колоти в імпланти, там, груди і ще там кудись. І всі ці ліки він їй сам колить. Тобто я собі сама колю ліки. Я навіть свою маман не допускаю, ну, до своєї попи, до своєї дупці, знаєте. Навіть якщо треба трішечки тільки приспустити, і щоб вколоти цей укол зробити. Я все роблю у вбиральні сама. Зайшла собі, зробила оцю пунктуру і все. А його сестрі всі пунктури робив він. І я стала пригадувати, навіть коли він мені казав, що поїхали, поїхали, вже час робити моїй сореллі, моїй сестрі, вже час робити процедури, вже час робити оці пунктури. І я йому тоді сказала, а чому вона сама собі це не робить? Він каже, ну, вона ж моя сореліна, сестричка, я ж її брат, я повинен за нею піклуватися, я завжди сам їй роблю всі ці уколи, і в дупу, і в груди, і ще там кудись. І я теж, знаєте, ну закохана жінка дурна, вона не бачить отаких червоних прапорів, вона не бачить. Господи Боже мій, і все. І я так подумала, Боже, в яку сім'ю я могла попасти. І все, пазли зійшлися, чому вона настільки на мене кидалась, як ображена жінка, не як сестра, а саме як ображена жінка, розумієте, як зраджена жінка. І одного разу, коли я їхала кудись, чи на роботу, чи на курси, і Маріо мене наздогнав і каже, я тебе прошу, я тебе прошу, от після цієї ганебної сцени у під'їзді, як вона там кричала, що я тебе кохаю, ти мій коханий чоловік. Він каже, я хочу тобі пояснити, я хочу тобі все пояснити, може ти щось не так зрозуміла. Я така кажу, стай від мене подалі, будь від мене подалі, все я добре зрозуміла, що у вас там з нею за, знаєте, відносини. Я все зрозуміла, я знаю, як це називається, але це ненормально, ненормально жити зі своєю рідною сестрею, як чоловік і дружина. Це ненормально, ви оба дурні, <laughs> тобто станьте від мене подалі. І знову ж він почав плакати. Господи Боже мій. Він каже, окей, якщо ти все зрозуміла, давай я тебе підвезу, зараз буде страйк громадського транспорту, давай я тебе підвезу хоча б на роботу і все тебе поясню, мені потрібно тобі пояснити, тому що я тебе кохаю, я тебе справді кохаю, я не хочу бути з нею, ну так сталося в нашому житті, так сталося, що в неї нікого не було ніколи, в мене нікого не було ніколи, там якась дівчина була ще в школі, а так ми завжди разом, завжди разом, ну так сталося, ну ми думали, що все своє життя Ми проживемо так разом, ніхто нічого не дізнається, ніхто нічого не зрозуміє. Я піклуюсь про неї, вона про мене, все. Так, каже, ми жили як чоловік і дружина, але я розумів, для неї це було нормально, для неї це було саме те. Але, каже, я зрозумів, що, ну, я розумів, що це ненормально, мене це коробило. Тому я з нею поговорив, і ми з нею домовились, що якщо вона чи я когось знайдемо, кого покохаємо, то ми наші з нею стосунки перериваємо. Все. Вона мені дала слово. І потім, каже, 8 років ми жили ось так. Але він каже, ну я на тебе дивлюсь, ти на мене дивишся, що я тобі огидний, що я тобі неприємний і таке інше. Але ну, я не можу тобі пояснити, я нормальна людина, я не якийсь то покруч, я не якийсь то оцей, знаєте, збочинець. Це якесь відбувається само собою. Так, ми живемо як чоловік і дружина, але ну, ти бачиш, я хотів це все закінчити, я хотів бути з тобою, я хотів жити з тобою, але вона ненормальна, я боюсь, що вона з тобою щось зробить, тому так, я залишуся жити з нею. Тим більш каже, що я все своє майно, все свої гроші я переписав на своїх племінниць, і вони зараз навіть пішли до його комерчаліста, і він їм все показав, що він вже на мене не витрачає жодної копійки. Можете собі таке уявити? Я кажу, мені тебе шкода, але станьте від мене подалі, ти і твоя сестра. За закритими дверима ви займаєтеся чим там собі завгодно, але мене залиште у спокої. І він плаче, але я тебе кохаю, я її ненавиджу, вона зруйнувала все моє життя. Я кажу, ніхто тебе не примусував з нею жити. Ніхто. Ти багато для мене зробив добра, я дійсно тебе кохала і кохаю, ну це не можна. Якщо це дійсне кохання, це не може отак от раз і виключити, знаєте. Мені навіть зараз його шкода, дівчата, він зараз досить з нею живе. От. І все, він там плаче, плаче, не думай про мене погано, не думай про мене погано. Я кажу, та я зовсім про тебе вже не буду думати. Все. Привіз мене до роботи і все. Ну, що я вам хочу сказати? Отак все і закінчилось. Потім в мене були інші стосунки, і він це все знав, він це все бачив. І він ніколи мені не казав, що ой, ти поїхала там до іншого чоловіка, тому що він знає, яке в мене життя з моєю маман, що вона мене завжди вигоняє, що вона, ну, коротше кажучи, робить моє життя нестерпним, і що мені потрібно від них піти. І що ті чоловіки, з якими я знайомилась, ну, я хотіла, ну, тільки тому, що я хотіла від них піти. От. Жодного разу. Але він якийсь такий, знаєте, може б ми і перестали б з ним зовсім спілкуватися, от як з Орлем, там, з кардіологом, я ж з ними зовсім не спілкуюся, вони там раз відразу мені щось напишуть, я їм не відповідаю. Але з мисливцем, з Маріо, ми живемо в одному будинку, ми завжди з ним бачимось, ну, кожні 2-3 дні ми з ним бачимось. І це вже знову і знову. Потім я поїхала на 1,5 роки в Падову жити, теж вам розповім чому. Ось, і це все дуже-дуже боляче. Його сестра, вона ще якийсь той час мене Щось там в спину мені шепотіла, шепотіла. Мені навіть здається, що я захворіла на рак одним з чинників, тому що вона теж бігала там по бабкам, по гадалкам, оце все нашоптувала, щоб її зі світу звести, знаєте, мене. От, щоб мене не було і таке інше. От, вона досить боїться, вона живе і боїться, що я знову з'явлюсь в житті цього мисливця. Вона чи дурна, я в його житті вже ніколи не з'явлюсь, тому що оця вся історія, вона для нього була дуже такою стресовою. Зараз він вже ніякий не красавець, без грошей, всі його гроші вже поділені, не красавець, вже пройшло 9 років, він став якийсь то маленький, старенький, зморщений, йому зараз десь 74 роки, мені здається. Таке щось, господи, я на нього дивлюсь, мені думаю, боже, який був чоловік, такий, знаєте, гей-гей, а стало отаке маленький дідуганчик, не хоче він вже ніякого спорту, він замкнувся в своїй квартирі і живе в своїй п'ятикомнатній квартирі. Нікому не потрібний ні племінницям, ні брату, ні сестрі. Ну, сестра ще за нього чіпляється, тому що так. І пройшло багато років. Мені здається, після всієї цієї історії пройшло десь 4 роки. 4 роки я вже повернулася з Падови, почала знову тут працювати. І от потім вже захворіла на рак. І він якимсь чином він дізнався, що я лежу в лікарні, що мене прооперували від оцієї пухлини, і що я проходжу хіміотерапію у лікарні. І тоді він за довгі-довгі роки він мені написав листа, що я хочу з тобою зустрітися, будь ласка, давай з тобою порозмовляємо. Ну, я вже до нього, вже, знаєте, нічого не відчувала. В мене така якась така до нього скорбота, така до нього якась, ну, як вам сказати, мені дуже жаль, що так все сталося, тому що він мені дійсно дуже подобався. І навіть зараз, незважаючи на все те, що я знаю про них і про сестру, а зараз ви все це знаєте, як оце в італійських сім'ях все відбувається. Навіть зараз я йому нічого поганого не желаю, не бажаю, не бажаю. Так от, я побачила після лікарні, що в мене на рахунку з'явилася 1000 еврів. Від нього прийшла. І він каже, давай з тобою побачимося, я хочу з тобою поговорити, як ти, що ти. От, я пішла з ним на побачення. Ну, це не побачення, як побачення, знаєте, між чоловіком і жінкою, так, просто порозмовляти. Я кажу, ти мені що, прислав гроші? Він каже, так, може тобі потрібно на ліки, може тобі ще потрібно. Якщо тобі ще потрібно, я ще пришлю. Я кажу, ні-ні-ні, не потрібно, тому що, не дай Бог, твоя сестра або твої племінниці чи твій брат дізнаються, що ти мені гроші якісь то висилаєш, то все. То я не хочу більш ніяких стресів, скандалів від тебе, нічого не хочу. Ну, як я можу тобі допомогти, теж він питав. І він вважає, боже, це яка в нього манія величі. Він вважає, що я захворіла на рак через нього. Що от такий в мене був стрес, що таке кохання в мене не склалося. От, через нього я захворіла на рак. Він так вважає. Ну, я теж вважаю, що він доклав до цього, він і його сестра, зусиль. Є ще інші чинники, тому що я генетично до онкохвороб не склонна. В мене інші там гени мутують з інших захворювань, але не онкологія. Це так сталося, так склалося. От. І оцю 1000 він мені прислав на ліки. І Одного разу я, от коли приїхала аж з Падови, закінчила тут школу, автошколу, потім вам про це теж розповім. І як-то одного разу я тільки-тільки перші рази, коли я почала сама самостійно на машині кудись виїжджати. Дівчата, хлопці, ви знаєте, перші рази вони отакий страх, ти не знаєш, що робити, як там паркуватися. І я як-то кружляла, кружляла, приїхала додому, не жива, не мертва, і я бачу, що біля дому мені нема де припаркуватися, мої хороші, нема де. І єдиний чоловік, там було таке вузеньке місце, але потрібно було, щоб хтось мною покерував. Я ще не дуже відчувала габарити машини, і щоб хтось мені повказував трішечки вліво, трішечки вправо. І я дивлюсь, виходить викидати сміття мисливець Маріо, виходить викидати сміття. І я ж до нього, він там був єдиний. Я ж до нього, я кажу: слухай, добрий день, будь ласка, допоможи мені. Він каже: яка ти молодець, ти брава, що ти вже керуєш автівкою, молодець, що ти закінчила автошколу, склала іспит. Він: так, так, звичайно, я тобі допоможу, давай, вліво, вправо там почав мною керувати, ми припаркували машину. І тут, мої хороші, я бачу, його сестра летить, роняє тапки, її тапки залишилися в під'їзді, а вона в шкарпетках. І в цих шкарпетках біжить до нас, кидається на мене. Я ледве-ледве встигла сісти в машину, і він мене затулив, отак закрив мене в машині. Він почав, і вона почала кидатися на мене в машині. Він почав її відтягати від машини, і вона почала на всю цю вулицю кричати, волати, що я тобі сказала, що від мого чоловіка, ну, вона вже поїхала мізками, все, від мого чоловіка тримайся подалі, все там. Так це 4 роки вже пройшло, а вона ще живе в своїй у цьому жаху, страху, що хтось позариться на її чоловіка, на її брата, розумієте? І він її просто так от, знаєте, згрьоб і поволок додому. І то stai zitta, stai zitta, мовчи, я твій брат, я твій брат, і отаке. Отаке воно життя, і я отак от поруч з ними досить живу. І коли я її бачу, ну, він мені потім написав, що мені дуже шкода, мені дуже шкода, що ти знову таке все пережила, цей стрес. Я з нею поговорив, все, вона більше тебе не потривожить, не потурбує. І дійсно, я не знаю, що він там їй сказав, але кожного разу, коли вона мене бачить, вона чи чекає, коли я пройду, і потім вже вона йде. Але я не люблю, коли вона йде в мене за спиною. Але або коли вона мене бачить, вона теж схудла, тому що це теж для неї стрес, таке життя, отаке, знаєте, завжди боятися, що твій брат знов когось зустріне і додому приведе. Коли вона мене бачить на вулиці, вона або переходить на інший бік, ну, тобто вона мене от вже 2 роки вона мене не чіпляє. Він іноді знову мені підкидує у цих грошенят, я зовсім не прошу, навіть я йому написала, що ти знаєш, мені це не потрібно. Він каже: але як я можу тобі допомогти, що ти хочеш, я тебе все рівно кохаю, ти моя єдина, от саме моє нормальне кохання, таке, яке повинно бути між чоловіком та жінкою і дружиною, а не от те, що в нього.
Ой, з сестрою. І я кажу: слухай, будь ласка, не висилай мені гроші. Я себе відчуваю зобов'язаною, але я не знаю, як з тобою конструювати ці відносини. Я не можу з тобою на скосту зустрічатися, ну тобто тайно зустрічатися. Ні в якому разі. Мені не потрібно, щоб твоя дурна сестра чи дружина, хто вона там тобі, щоб вона мене десь вбила. Ось, тому не висилай мені гроші. Він: ну як я можу тобі допомогти? Я кажу: слухай, давай так. Мені потрібно, я хочу зняти квартиру, але оскільки, щоб не жити з маманою її чоловіком. Але оскільки я іноземка, я не працюю, ще і інвалід, мені потрібен поручитель. Поручитель, в якого є потрібна довідка з банківського рахунку, що там є гроші. Що якщо я не зможу виплачувати, то поручитель буде виплачувати. Звичайно, я б завжди виплачувала. Ну і він сказав, що, звісно, ні, ні, це дуже для нього, ні, ні, він не може на таке піти. От. Я кажу: ну і все, а більше ти нічим мені не можеш допомогти. І ви пригадуєте, я робила якесь то відео, де він мені писав месаджі. От я не пригадаю вже, яке те відео, ну от воно було влітку було це відео. Він мені писав месаджі, і напередодні цього відео у нас там оці були шкандалі, коли Стефано виривав з м'ясом ці двері зі стін, психував там і все таке інше. І він мені написав месаджо, Маріо, зранку, пише: ой, мені так жаль, я все це чув, що у вас там коїться в квартирі, мені так жаль, що ти живеш з такими людьми, мені так жаль, що в тебе таке життя. Я думаю, нифіга собі, ти живеш як в'язень, як у тюрмі, це ти живеш як у тюрмі зі своєю сестрою, у вас там інцест, і ти ще жалієш мене. І я тоді, так, знаєте, розлютилася, я йому тоді написала, що, знаєш, а мені жаль тебе, що все своє життя в тебе було єдине справжнє кохання від жінки, і то ти його так прогавив. Тому мені жаль тебе. І от я його забанила, дівчата, всюди його забанила, незважаючи на те, що він там раз одразу мені хоче вислати гроші, а в мене вже і інша банківська картка, тому він вже і не може мені вислати гроші. Тому ось так, мої хороші, ось так. Вже 1,5 місяця я нічого про нього не чую, не знаю. Іноді його бачу, як він виносить сміття. І я думаю, господи, Маріанна, от за 9 років з такого красення отаке перетворилося. Я теж, звісно, не молодію, але отаке в нього життя з сестрою, дружиною, не знаю, як їх там назвати. Отаке ще буває в Італії. Тому для італійця сім'я, його сестри, брати найголовніше. А і їжа, тому що їжа об'єднує італійську сім'ю за єдиним столом. Всі разом поділимо грошенята, якщо хтось з сім'ї вибився і заробив грошенята, ці грошенята належать, перш за все, його сім'ї, а потім вже там якесь кохання. Все, мої хороші, 4 частини. І так ми на нього з вами витратили 4 частини відео цього. Ось таке, отакий ще був чоловічий персонаж італійський. Тому робіть висновки. Все, мої хороші. Чао-чао і до побачення, і до наступних відео. Чао-чао.